Світло на вежі. На день міста вежу Корнякта пам'ятку архітектури 16 століття буде видно навіть уночі. 52 сучасних ліхтарі встановлять з усіх чотирьох боків споруди.
На кожному ярусі розміщено по 8 прожекторів. От, тут іде фактично 4 яруси. Крім того, заливаючи підсвіткою будуть виділені хрестокупольна частина для того, щоб можна було з великих відстані оглянути якраз, проглядалась гарно ця вся споруда.
Перший задум архітекторів – 52 кольорових світильники. Однак згодом підсвітку вирішили зробити білою. Працюватиме система освітлення автоматично. Лампочки вмикатимуть, щойно стемніє. Завершити усі роботи планують до Дня міста.
Маємо 50 поставити. Ну, ми вже половину поставили, ось, так що зараз іде вже завершення, відповідно, ще лишилося пару світильників доставити.
А вже після свят освітлюватимуть Вірменський собор.